Вітаю тебе, райдер запиленої дороги. Ти на каналі Alternative Bike і з тобою знову колектор. Будемо повертати з того світу, відновлювати древнючу Manitou Black. Можливо, вам також буде цікаво подивитись деякі моменти, особливо що стосується заміни сальника демпфера. Оскільки, наскільки я знаю, це проблемна запчастина, в принципі, для всіх манітух, якщо він помирає, то фіг де знайдеш і треба з цим щось робити. Ну і тепер погнали про це все докладніше. Отже, поїхали! Зазвичай вилочки помирають, в більшості випадків це від зносу ніг, від зносу бушингів, від пошкоджень механічних самих ніг. І потім що з ними роблять? Замінюють бушинги, замінюють ноги, перепресовують або просто викидають на смітник. Наша вилочка пішла на той світ трішки інакшим способом. Якраз ноги, бушинги, штані, коротше, саме залізо у нас в порядку. Але з-за того, що це досить древнюча вилка, якій приблизно років так 15 вже, в неї повмирала майже вся начинка. Розпочнемо з повітряної пружини. Тут у нас так звана solo air, поршеньочок повітряної пружини. Зверху у нас повітря і знизу у нас повітря. Яким чином воно працювало? Знизу штанів у нас напомповувалось повітря в негативну камеру, а потім спеціальним клапанцем можна було відкрити і перепустити в позитивну камеру тиск. У нас всередину сюди заїжджала ця от трубочка. Ось так воно постійно їздило одне в одному. І тут був встроєний клапан, який монеткою з керма ти натискаєш, і відкривається в тебе отвір, через який припускається тиск з однієї камери в іншу. Таким чином можна було регулювати хід вилки, взагалі без інструменту, прям їдучи на велосипеді до 120 мм, там від 0 до 120 мм. Але у нас виникла проблема в тому, що сам клапан перепускний просто здох. Під час тестування герметичності мінусової повітряної камери виявлено одразу два косяки. Перший косяк – це те, що X-ring, який на даункепі у нас стоїть, він вже також підзносився і сопливить. А найбільша проблема в тому, що ось в цьому з'єднанні, де в нас завальцовано, всередині, напевно, також якийсь о-рінг стоїть. І от саме в цьому місці ми вже втратили герметичність. Ось давайте я вам зараз продемонструю. Це звичайне мило рідке. І опача, у нас починають надуватись пузирі.
Що я вирішив тут зробити? Зробити просто дві окремі камери і зберемо в класичному, скажімо так, форматі: зверху повітря, знизу сталюка, як, наприклад, в тій самій моїй манітусі Machete. Я не підбирав якусь спеціальну там з певною кількістю вітків, там з відстанню. Коротше, від'ємну пружину в повітряну камеру ми запихуємо просто ту, яка в нас знайшлася під рукою. Чому? Тому що, ну, в принципі, найважливіша задача від'ємної пружини – це саме момент строгування. Тобто, щоб у нас в найнижчій точці поршня була протидія йому, і це буде полегшувати його роботу, м'якість, момент строгування, оце от все. Чесно кажучи, я спочатку думав підібрати все ж таки нормальну пружину, яка там вже на щось розрахована, від того, наприклад, самого Centuro Pixon. Насправді у мене зараз вже нема часу, бо зараз це замовляти, воно поки приїде. Я гадаю, що по довжині воно буде нормально. І найголовніше, що вона нам підходить по діаметру. Також, щоб це реалізувати, ми викидуємо зайві запчастини. Ця трубочка нам вже не потрібна. Клапанець тут всередині стояв, я його вже викинув. Тут був також отвір, через який їздила наша трубочка. Його я просто закрив, скажімо так. Підібрав сюди болтик, підклав під нього о-рінг, закрутив і таким самим чином загерметизував отвір. Тобто відокремив одну камеру від іншої. Значить, з негативною пружиною все зрозуміло, з позитивною. По суті, тут нічого такого не треба робити, крім того, що у нас нема куди качати, у нас тут отвір залишився. Тому було вирішено просто придбати такий от клапан окремий для автомобільного, там, мотоциклетного, якогось такого колеса. Віддам токарю, щоб він сумістив. Що ми будемо робити з повітряною пружиною, я розповім. А тепер погнали до демпфера. А ось так у нас виглядає сам демпфер. Замість верхнього демпфера у нас просто така от заглушка з отворами для відсіювання повітря від мастила. І не забуваємо, що вилиці 15 років, ніяких локаутів нема, просто пластикова заглушечка з відсіювачем повітря. Ця штука, як ви бачите, ціла. А тепер найважливіша частина цього демпфера – це нижній демпфер. Тобто саме та штука, в якій регулюється наш відскок. Сам нижній демпфер тут справний, але у нас виникла проблема в тому, що він просто потік знизу, вмер сальник. І наскільки я знаю, що пошук сальника, даункепа нашого демпфера – це тупо гемор, в принципі, для будь-якої манітухи. Навіть сучасну манітуху, наскільки я знаю, що коли вмирає цей сальник, то Замінюють, блін, повністю нижній демпфер в зборі, просто тому, що не можуть знайти окремо цей от сальничок, щоб його замінити. Я спробував, напевно, три різновиди найближчих по розмірам сальничків, які знайшов, але жоден не підійшов. Або по зовнішньому діаметру не сходяться, або по внутрішньому діаметру не сходяться. Значить, що я вирішив зробити? І, в принципі, я гадаю, що таку методику можна буде зробити для заміни сальника цього даункепу на будь-які модифікації манітухи, або, в принципі, напевно, на будь-якій повітряній вилиці з подібним демпфером. То ми підбираємо сальник, який нам підходить по діаметру на наш шток. Шток тут 12,8 приблизно міліметри. У нас посадкова 12,5. Якщо мастилом побризгати, то возюкається начебто непогано. Ну, справа в тому, що ніяких інших розмірів, то в принципі я і не знайшов. Є або 12, або 12,5, або 13. Далі, щоб його зовнішній розмір, ну, хоча б якось плюс-мінус, був менше, ніж даункеп за пасиком, вирішено було зробити що? Вифрезерувати сюди посадкове місце під новий діаметр, без всяких ступенечок, без нічого. Просто щоб новий сальник у нас сюди заходив. Якщо ми його просто так туди вставимо, без всяких ступеньок, як він там буде триматися. Також того самого токаря виточити втулочку, що після того, як ми вставимо сальник на його посадкове, ми його підперли цією втулочкою, а тепер погнали, будемо це робити і подивимося, що у нас вийде. Так, зробили наші основні проблемні місця, вживили шрадер в топкеп повітряної пружини позитивної. Можна було б, звичайно, щоб воно було поглибше всередину, але я просто не знайшов підходящого шрадеру, саме такого, як я хотів, більш короткого. Були більш короткі, але з гвинтиками не знизу, а навпаки зверху. А зверху, не підходить в нашому випадку. І найбільш цікаве — це даункеп нашого демпфера. Виточили, проточили, розточили, коротше, зробили. Оця втулочка, це запасну мені зробили. Сюди стає дуже щільненько, тобто просто від руху разом з мастилом по штоку воно ніяким чином не повинно випресуватися. Але якщо все-таки якась буде така проблема, то тоді доробимо, зробимо з гвинтиком, з фіксацією гвинтом. Просто просверлю, наріжу різьбу і зроблю гвинтик за падліцо, щоб ховався всередину. Зробив такі собі з фторопласту відбійники, які в штані на саме дно туди кладуться, тому що там стояли такі металеві шайби. Я насправді не знаю, це з заводу таку дичину були зробили, чи це вже чиясь самодіяльність. Ну, тепер погнали. Шток я залишками срембатеру змащу, просто щоб мені було легше натягнути При першій спробі надягнути була невдача. <laughs> Просто це не зміг зробити, за того, що тут на самого низу була така прям 90-градусна ступенька. Навіть його мною було пошкоджено при намаганні все ж таки натягнути. Тому добре, що в мене був запасний, вже сюди замінив, поставив запасний. І що зробив, цю ступеньку просто скруглив, тобто повністю її прибрав, зробив таку на конус. Блін, вийшло. І навіть непогано ходить. Додав срембатер на даункеп, додав срембатер на поршень самого демпферу, залив мастило. Отаке от Максиму 3 ВТ, тому що в нас райдер на цій вилиці буде достатньо легенький. Новий сальничок тепер працює так, як треба. Не залишається взагалі ніяких слідів від мастила знизу. Зробив негативну пружину сталеву замість повітряної. Спочатку ідея була зробити її, щоб вона їздила разом з поршнем, щоб вона була зафіксована з одного боку тут під поршень, їздила разом з ним зі штоком, але цю ідею я відкинув, тому що в нас, в моєму випадку пружинка, вона майже притик впритик до внутрішнього діаметру нашої ноги. Я побоявся, що вона буде їздити постійно з штоком і буде натирати зайвий раз нам покриття внутрішнє на нозі. Тому вирішив переробити і зробити, щоб вона була статично зафіксована одним кінцем на даункепі. Нижня направляйка в мене фортанула, вона, скажімо так, вже була готова разом з даункепом. Тут був такий обмежувач, і я його просто вкоротив, обточив з боків, щоб вона лазила, додав сюди гумочку з одного боку, і в мене пружинка жорстко на нього налізла. З іншого боку взяв просто це носик від типу клею для плитки, щось таке, просто по бокам глянув, думаю, що його можна туди засунути. І от воно мені в око впало, я взяв, зрізав, там вон різьба залишилась від накручування на колбу, і вийшла ось така от штука. Також додав гумку, намагався зробити так, щоб пружина стала по центру наших направляйок, не без зміщення кудись в боки, і вийшло досить, досить кльово. Я задоволений, оскільки у нас воно буде знизу. Якщо у нас і буде при стисканні десь пружинка деформуватись і торкатись стінок ноги, то це буде тільки низ, а не по всій нозі вверх-вниз буде їздити. Це перше. І по-друге, я додам сюди термоусадку. Насправді я її не хотів сюди додавати, але якщо обирати між пошкрябаною ногою та термоусадкою, то візьмемо термоусадку. Термоусадка у мене трішечки меншого діаметру, ніж потрібно, тому я її зараз розтисну і надіну сюди. І, до речі, чим от плюс, якщо взяти термоусадку трохи меншого діаметру, ніж потрібно, що вона буде більш тонка. Буду обережненько, щоб нас не поплавити гумочки, направляючки.
Ну, поки що дуже круто. Давайте накачаємо щось. Давайте 50. Ну, досить непогано. На 50 PSI. Ну, хід десь 80-85 мм буде, десь так. Оп. О, ну тепер соточка. Ну і потім подивимось вже на велосипеді, наскільки у нас висота самої вилки зміниться, наприклад, на 80 PSI чи на 100. Поролонки поставлю такі MQZ. Вони, до речі, досить таки непогані суб'єктивно, дуже схожі саме по щільності та по розмірам на оригінальні манітушні. Тому що поролонки, наприклад, від Risk, вони такі рихлі якісь, ну не дуже мені сподобались. А з пильовиками все значно складніше. Оригінальні знайти, так це взагалі, напевно, місія не виконувана зараз. Китайські замовив, але вони, блін, не встигають приїхати. Час, знову ж таки, у мене наразі обмежений, тому відмив в ультразвуці оригінальні, ті, що на ній стояли. Ну, будемо сподіватися, що з горем пополам вони ще хоч якось поїздять і будуть сопливити не сильно. Принаймні, візуально вони досить непогано виглядають, без тріщин. Сам клапан повітряної пружини, який у нас так от здоровенно торчить, щоб прикрасити, зробив наступне. Знайшов в себе ось таку от декоративну насадку зверху на шрадер на клапан. Вона була дуже довга, я її вкоротив під той ковпачок, який зараз буду накручувати, побачите. Туди всередину на низ поклав гумочку. Вона для збільшення ширини візуальної в рівень з ковпачком. І ось такий от файний ковпачочок. Закручуємо, і воно на гумочку просідає, закручується до упору, так, щоб у нас тут нічого не болталося. І вийшло отак от в рівень така от товста штука, яка виглядає, ну, досить непогано. Не знаю, як воно виглядає на відео, але от в реальному житті досить непогано. Ну, ось результат. Не звертайте увагу на безлад, просто вже 10:30, хочеться додому. Як воно виглядає, це добре, а як працює, так ще краще. Вилочка вийшла дуже плюшева, скоріш за все вийшла в нас в тому випадку досить велика повітряна камера, 70 PSI плюс-мінус вдох, і стало так, як треба. По висоті вилка вийшла плюс-мінус так, як і повинно бути, як стандартна вилка 100 мм.
Але хід приблизно 80 мм, тобто реальний хід. Якщо зараз сюди вдуємо PCI побільше, то хід збільшиться. А ну-ка, закриємо. Ух ти! <laughs> А бачите, наскільки класно працює демпфер? Навіть з високим тиском бачимо, яка різниця. Оце десь посерединці. Ну, вилочка старенька, 15 років. А ще все може, як то кажуть. До речі, що ось цікаво, що гумки не травлять. <laughs> Ну, звичайно, тут треба поїздити, але тим паче. Після перебірки ти там ще можеш їздити разів 5 витирати срембетер, який вилазить там з-під пильника. А тут ніфіга, я буквально, може, 2 рази витер був і все. І он зараз вилка от на камеру, я показував, працювала. Взагалі ніяких слідів. Я ось пальцем провожу, повністю суха нога. Так що я надію, що навіть ще <laughs> 15-річні пильники послугують після відмочування і відварювання в ультразвуці. Я їх проварив, був трішки під температурою, там градусів під 60. Так що ось такий вийшов відос. Не забуваємо ставити вподобайки знизу під відео. Обов'язково підписуємося на наш канал. З вами був я,